п'ятого квітня відбулися змагання з волейболу третього етапу загальнонаціонального проекту «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги» під гаслом «Разом переможемо» серед волейболістів Олександрійського району. На волейбольному полі зустрілися вісім юнацьких команд зі Світловодської, Олександрійської, Великоандрусівської, Пантаївської, Приютівської, Попельнастівської, Онуфріївської та Петрівської громад. Урочисту церемонію розпочали з державного гімну та вшанування загиблих захисників хвилиною мовчання. Зокрема, на заході були присутні представники Олександрійської районної адміністрації, Світловодської міської ради, депутати та керівники спортивних комплексів.
Третій рік війни пліч-опліч стоять наші захисники Сили оборони України в самому важливому завданні – звільнити нашу Україну від загарбників, звільнити нашу Україну від нечисті. Вони стоять пліч-опліч. Поряд з ними пліч-опліч стоїмо ми, волонтери, учні, цивільне населення, які допомагають і надихають наших захисників на наше праве діло.
Попри війну повертаються в громади, повертаються в Україну. І саме в цей час нам повинно, ми повинні єднатися, бути згуртовані і стати однією спільною командою. Ви на своєму рівні, кожний в своїй школі, кожний в своїй громаді маєте прославляти і нести прапор перемоги саме на шкільному рівні, для того, щоб показати, доказати, що ваша команда найсильніша. Ну і сьогодні я хочу побажати всім учасникам змагання показати все, на що ви здатні, а перемогу, звісно, отримає найсильніший.
Під час зустрічі між командами вирували товариський дух та запекла боротьба, які принесли всім яскраві та позитивні емоції. Юних волейболістів активно підтримували однокласники, друзі, тренери та гості спортивного дійства. За результатами гри було визначено переможців змагань. За результатами гри було визначено переможців змагань. Перше місце отримали волейболістки Світловодської громади, учениці комунальний заклад ліцей сучасної освіти «Інтелект». Усі команди були нагороджені кубками та грамотами. Вітаємо учасників з відповідно зайнятими місцями, успіхів та нових спортивних здобутків. Разом переможемо!